Ну, давайте я вас все ж таки трошки розчарую. У будівельників є свої нормативи, в даному випадку це Д Б дерев'яна конструкція, основне положення. Тесляр і столяр – це трошки різні професії, різні умови. Пункт п'ять три три ви бачите три класи експлуатації. Якщо перший – це експлуатація шістдесят п'ять відсотків, тобто це внутрішні роботи, це дванадцять відсотків вологість древесини. Якщо у нас вісімдесят п'ять відсотків вологості, ну, наприклад, якесь мокре приміщення, може бути двадцять відсотків древесини, але є третій клас. Ви тут бачите вологість древесини? Тому в будівництві немає проблеми використовувати свіжий піл, тобто дерево, котре вологе. Звісно, краще використовувати сухе дерево, воно його не веде, воно не тріскається і так далі. Але якщо ви формуєте дах, відкриту систему, і ви будете там утворювати вентиляцію гарну, щоб дерево сохло, нема ніякої проблеми. Якщо ви при розрахунках, при конструюванні враховуєте втрату міцності дерева із-за того, що воно більш вологе. Це лише питання того, як ви розумієте властивості матеріалів і наскільки правильно ви формуєте системи. Тому, звісно, якщо у вас закритий каркас, ви його швидко закриваєте, вам треба сухе дерево. Але якщо ви набираєте каркас і він буде сохнути в природних умовах і спокійно може досохнути до двадцяти відсотків, що не є проблема, то, будь ласочка, використовуйте свіжий піл. Раді Бога, враховуйте, що покрутить, що потріскається, да і все, і працюйте собі з обробкою древесини як слід, нема проблеми.